Мої вітання! Якщо ви дивитесь це відео, то, скоріше за все, ви шукаєте житло в оренду і вам потрібні якісь дієві поради, як знайти те, що вам потрібно. Я в Естонії живу з 19-го року. Перший рік свого життя я змінила 4 квартири. Ну і, власне, після цього я купила свою квартиру. Але все step by step. Отже, процес пошуку житла в Естонії досить стандартний. Є два найбільш популярніших сайти kv.ee та city24.ee, на яких зосереджена більшість об'єктів в оренду. Якщо ви будете моніторити один з них, ви, скоріш за все, нічого не пропустите. Обяви дублюються, навігація приблизно однакова, встановлення фільтрів аналогічні. Можна дивитися як на мапі, можна дивитися як стрічку. Мені, власне, більше подобається kv.ee, тільки тому, що на мапі відображається не тільки як позначка об'єкту адреси, а й ціна. Тобто, розширюючи мапу, ви відразу можете бачити, за якою ціною тут об'єкт. Так, як варіант ще може бути група в Фейсбуці. Не знаю, ніколи не користувалася, ніколи не знаходила чогось дієвого там. Але як варіант, чому ні, завжди можна дивитися, можливо, там можна буде знайти щось цікаве для вас. Також досить дієвий варіант звернутися за послугами до брокера. Ця послуга не безкоштовна, звісно. Зазвичай вартість послуги дорівнює місячній оренді, тобто якщо ви знімаєте квартиру за 500 євро в місяць, то і одноразова плата брокеру буде 500 євро. Маленька порада, як шукати брокера. Як би зробила я? На тих самих сайтах kv.ee та city24.ee вибрати декілька оголошень, які вам підходять, подивитися їх фізично, тобто назначити зустріч з брокером, прийти в саму квартиру, оглянути об'єкт і поговорити з брокерами. Можливо, в них є вже якісь варіанти, які вони можуть вам порадити. Ті самі варіанти, які ще не є на сайті, за які люди ще не змагаються. І таким чином, може, ви і отримаєте ту саму квартиру, яку ви шукаєте, яка вам підходить по ціні і по якості. Також така дієва порада – складайте список квартир. Візьміть листочок, блокнотик, будь-що. Виписуйте об'єкт номер 1, адреса така-то, контактний телефон брокера чи власника такий-то, час зустрічі такий-то. Це вам дуже спростить. Чому? Тому що не завжди брокери відповідають на перший дзвінок. Вони зайняті, вони мають інші зустрічі або будь-що може трапитися, брокери можуть спати, їсти, і їм може бути незручно говорити.
Але вони завжди передзвонюють. І таким чином ви зможете сказати: ага, так, я вам дзвонив по такому об'єкту, ви легко зможете орієнтуватися, по якому об'єкту ви вже отримали якусь інформацію, дати зустрічі, де ви вже маєте назначену зустріч, де ще ви маєте перезвонити. Можете ставити зірочки біля об'єктів, які вам більше подобаються, які менше, які прийнятні для вас, які ви б хотіли, але тут треба провести якісь переговори зі зниження ціни. Це має допомогти. Я так роблю. Давайте трошки подивимось, як можна шукати житло.
Давайте спробуємо подивитися, як шукати на сайті kv.ee. Go. Тобто ми бачимо, як виглядає сайт. Можна зайти, тут є мови: естонська, англійська, російська. Я зазвичай вибираю англійську або залишаю естонську наразі. Можемо для зручності всіх взяти російську, хоча це мені не подобається. Квартири. Дивимося, ось вони тут. Якщо ми хочемо взяти в оренду, ми рухаємося трошки далі і нажимаємо «Оренда». Тут нічого не вводимо, якщо ми не знаємо локацію. Якщо знаємо певну вулицю, можна ввести вулицю в віконечку, де ключове слово. Уїзд, город ми можемо пропустити. Можемо влаштувати ось тут далі більше фільтрів. Ми дивимося, скільки кімнат нам потрібно. Одна кімната, дві кімнати, три і більше. Ціна починаючи з, ще є такий розгорнута опція «Детальний поиск». Можемо сюди вглянути. Тобто, якщо ви хочете певної площі, не менше, ніж 20 метрів, бо в Естонії квартири дуже маленької площі загалом, в переважній більшості, є балкон, є сауна, парковка, кладовка. Кладовка – це корисна річ, де можна скласти всі свої валізи, зимові речі, які не влазять в шафи, велосипеди, санки і всілякий інший безлад. Добре, рік, год постройки, этаж. Тут багато всіляких опцій можна буде подивитися. Але, наприклад, глянемо, що ми хочемо в уїзді Гарюма, так, там, де знаходиться Таллін. Тут є багато різних міст, але для експерименту ми можемо подивитися весь регіон.
Наприклад, ми родина з дитиною, обираємо дві кімнати. Ціна, давайте спробуємо, від 100 євро і до, нехай, 500. Подивимось, що ми можемо. Якщо ми родина з двох або трьох людей, то нам потрібно хоча б 40 метрів, хоча б. Балкон, ну, не знаю, кладовка теж бажано, але вже будемо шукати, в принципі, що є. І нажимаємо пошук. Тут відображаються всі наші фільтри зверху. Далі ми можемо гортати як стрічку. Ось можна в Таллін, Кесклін, це майже центр міста. Дві кімнати, 500 євро, 44,1. Але зауважте, що ціна тут вказана без додаткової оплати за комунальні послуги. Комунальні послуги варіюються від 100 до 200 євро в місяць, тобто про це теж треба пам'ятати. Сюди в 100-200 євро входить електрика, вода, прибудинкова територія, інтернет треба платити окремо і телевізор, кабельне телебачення чи якась телевізійна опція вам обійдеться теж додаткові гроші. Інтернет коштує, наскільки мені відомо, якщо у вас немає ніяких бонусів, то від 20 євро і далі. Телевізором я не користуюся. Телія має таку опцію, але дивіться на сайті, і там завжди є різні пакети, якийсь вам може і підійде, якщо ви захочете собі телевізор. Добре, дивимося. Бронь. Це означає, що квартира заброньована, але поки що не підписаний договір на її оренду. Тобто ось Хаберсті, зразу свободно, відразу вільно ви можете, тобто відразу заїжджати, не треба чекати, тому що іноді може квартира бути зайнята і чекати деякий час, місяць, можливо, треба буде чекати. Добре, ось ми подивилися, як виглядає стрічка. Якщо ви хочете подивитися на мапі, ось тут, де квадратики, є також позначка локації, ми на неї натискаємо, і вона стає активна. І тепер ми бачимо карту. Ми бачимо карту всього регіону, які квартири можливі. Тут, бачите, можна зробити невеличкий зум. В принципі, Таллінський регіон коштує приблизно так. За 500 євро можна знайти. Ось тут в Мустамя можна за 350. Ви можете клікнути на квартиру, прямо на цю позначку 350, і вам відобразиться якийсь опис цієї квартири. Зазвичай це фото, ви можете так погортати, подивитися, Цієї квартири, обстановку, що в ній є. Якщо так далі можна погортати, це швидкий доступ, швидкий огляд, можна подивитися, що тут є меблі, електрична плита, холодильник, душ, опалення. Орендна оплата за один місяць 350 євро плюс комунальні, і ви можете, в принципі, клікнути ось тут «Идти к объекту» або клікнути безпосередньо на фото, і вам відкриється повний формат цього оголошення. Тут є всі деталі, дві кімнати, одна спальня, площа 45 метрів, поверх другий з п'яти, центральне опалення, це кортеріум, кооперативи, аналогічно кооперативам в Україні. Тут далі можна дивитися оголошення. Угу. І ось той важливий момент, про який я говорила. Оплата в місяць 350 євро. Залогова сума 550 і маклеру теж 550. Бачите, може відрізнятися. Не завжди орендна оплата дорівнює сумі маклера. Маклер може попросити. І також комунальні послуги додаються. Тут ще зручний момент є, що ви можете прямо безпосередньо відкрити на мапі і подивитися direction. Скажімо, ви знаходитесь десь, вам треба знати, скільки доїхати до Віру, в центр міста, де вся головна розв'язка. Тобто звідси ви можете доїхати за 30 хвилин, і ось таким чином ви можете шукати. Якщо ми можемо подивитися квартиру десь в регіоні, ми повертаємось до наших оголошень, йдемо назад, і вони залишаються активними. Давайте подивимося тут в Косе. Ось нехай до Таліна буде трохи далеко, подивимося, що тут, які об'єкти в нас є в Косо. Косе, вибачте. Ось за 149 євро, в принципі, це в 3 рази майже дешевше, ніж 500. Окей, якщо 350 вам підходить, але подивимось на якість квартири. В принципі, більш-менш аналогічна, але вже в 2 рази дешевше. І ось тут ще, це, здається, та сама квартира, просто дублюється тут. Фото викладені в іншому порядку. Так, ми можемо клікнути на цю квартиру і подивитися, скільки їхати нам до того самого Віру. Direction. Робимо Віру.
Віру Кешкуш. І нам їхати годину. В принципі, зекономити половину вартості, але їхати в 2 рази довше. Ну, кожен вирішує самостійно. Так, також можемо подивитися City 24 для порівняння. Ось ви бачите, приймаємо всі куки і можемо цього разу скористатися. Також давайте скористаємося російською мовою, щоб для зручності всіх. Є продаж, бачите, якби трошки відрізняється, але принцип той самий. Натискаємо оренду квартир, можемо зробити подробний поиск, і тут нам випадає квартира, адрес места расположения. Можемо натиснути на карту і вибрати Хар'юмаа Мааконд. Це, знову ж таки, район, де знаходиться Таллін. Нажимаємо, перший фільтр обрано. Ми там дивилися від 40 метрів. Ціна, вибачте, тут буде від 100 до 500. Площа від 40 метрів. І візьмемо дві кімнати. Поверх нам не принципово, нехай буде, і решта фільтрів також. Пошук результатів. Ось так виглядає стрічка. Теж в стрічці і на КВІ, і на City 24 ми можемо ось так гортати прямо в стрічці і мати попередній огляд фотографій квартир, щоб не заходити в кожну, якщо нам відразу не подобається. Ось яка гарна. Давайте ми там дивилися квартири за 350. Давайте подивимось цю гарну квартиру. Вона виглядає нічого. Можна розширений вид фото зробити в такому будиночку, двоповерховий, гарний ремонт, приємна ванна, простора, але майже немає меблів, тільки ліжко. Ось в такому будиночку. Можемо подивитися, де вона знаходиться. Пихія Талліна. Так, тут також є опція карти, тільки вона трошки інакше. Тут картинки, карти нажимаємо і, в принципі, ми можемо подивитися, де вона знаходиться. Тобто це досить близько до центра, Каламая, гарний райончик, затишний, тихий.
Ось тут такої опції, щоб переходу на карту Google, я не знаю, я не бачила, але давайте подивимося далі, що в нас тут є. Вільна квартира, починаючи з 24-го, тобто, бачите, треба буде почекати. І детальний опис. Ось такий варіант.
Давайте трошки поговоримо про ціни на оренду квартир. Власне, звісно, найдорожчі квартири в Талліні, потім в Пярну, в Тарту, це найбільші міста після Талліна, і ціни далі знижуються. Але якщо вам дуже-дуже хочеться жити в Талліні, вам прийдеться платити набагато-набагато більше, ніж в регіонах. Хоча, якщо ви хочете зекономити, заощадити з певних причин або у вас обмежений бюджет, ви можете розглянути можливість проживання в регіонах. Так, прилягаючі міста, наприклад, як Вімсі, вони досить рівні по ціні, як і Таллін. Але можна взяти по ходу електрички. В Талліні дуже, в Естонії, в принципі, розвинений громадський транспорт, і можна зняти квартиру в 3 рази <laughs> менше. Я не жартую, це можливо. Десь в регіоні півгодини, 40 хвилин, максимум годину їзди від Талліна. Електричка чи автобус. В Талліні квартира може коштувати 500 євро, а десь в регіоні за 100-150 навіть. Звісно, це на зручності. Звісно, це переїзд кожен день, якщо ви працюєте не з дому, то кожен день вам потрібно буде витрачати час або і гроші, якщо у вас немає безкоштовного проїзду, на громадський транспорт. Хоча, в принципі, можна використати цей час в електричці, в автобусі як бонус, послухати моє відео, <laughs> або почитати книжку, або вивчати мову. Власне, просто закрити очі і відпочити. Думати ні про що. І так, ви зробили все необхідне для того, щоб знайти об'єкт. І ви його нарешті знайшли. Що далі? Далі оплата. Оплата становить зазвичай, якщо це через брокера, то одна місячна вартість квартири брокеру, одна місячна вартість наперед і плюс залог. Залог, він діє не так само, як діє в Україні. В Україні зазвичай платить орендар платить за перший місяць і за останній місяць. В Естонії це справді залог, це не є оплатою за останній місяць.
Залог не вертається. Так, можна домовитись, якщо вам дуже вже довіряє власник, ви там жили 3 роки, 10 років, і тоді ви просто повідомляєте, що я їду, буду міняти квартиру, і він може вам дозволити не платити за останній місяць. Але зазвичай, як правило, залог не повертається, залогова сума не повертається до моменту, поки ви не вийдете. Тобто ви повідомляєте власника про те, що так, це мій останній місяць, але ви все одно вносите цю платню. І виходить, що власник повертає залогову суму вже в момент підписання акту здачі прийому передачі. Так назвемо це так офіційно. Але воно так насправді і є. Залогова сума може бути вартості одного місяця, вартості 2 місяців. Це дуже залежить від об'єкту, від випадку. Можливо, у вас 3 собаки, 5 дітей, і власник вам імпонує, здав вам квартиру, але він боїться за майно. Треба зрозуміти і іншу сторону також, тому що люди мають цю квартиру, вони вклали туди душу, вони зробили там ремонт, вони можуть переживати за власне майно, тому приймаємо те, як є, і шануємо їхню сторону також. Важливий момент підписання договору. Це найважливіший момент з усього, що може бути, тому що гроші грошима, це окей, це може заплатити може майже кожен, якщо вже розраховує на пошук квартири, але договір – це один з найважливіших моментів. Будь ласка, читайте кожен пункт. Якщо вам не подобається, обговорюйте кожен пункт. Якщо ви хочете змінити щось, це можливо, тому що це не якась стандартна банківська процедура, яка не підлягає ніяким змінам, це отак і все. Ні, кожен договір може бути обговорений. Тому, будь ласка, робіть це. Фіксуйте всі моменти, фіксуйте, що зламане, що не працювало. Фіксуйте моменти дати оплати, можливості попередження про виїзд. Тобто уважно подивіться, тому що іноді трапляються випадки, що ви маєте попередити за 3 місяці. Come on, люди, ми ж українці, у нас сьогодні тут, завтра там, так не буває <laughs> для українців. Ми можемо передумати і з'їхати завтра, через годину. Все, спакована валіза вже стоїть біля виходу. Але у естонців це по-іншому. Вони планують дуже наперед, і тому уважно дивіться такі пункти, різні підводні камені. <clears throat> Якщо вам треба.
І наостанок.
Я певна, що кожен з вас, хто дивиться це відео і хто, власне, шукає квартиру, знайде її, знайде те, що шукає. Знайде за гроші, які може собі дозволити, знайде ту якість, яку він хоче, яка йому потрібна. Але, друзі, естонці дуже добрі люди. Вони дуже чуйні, відкриті. Давайте не сідати їм на голову. У нас у кожного є проблеми. У кожного власні життєві обставини, у кожного є діти, собаки, фінансові складнощі, якісь буденні труднощі. Так, це є у кожного. Але у них так само є діти, так само є фінансові плани і складнощі, і вони так само платять за своє житло, за свої комунальні, вони так само платять за школу дітей, і вони здають цю квартиру вам, тому що вони розраховують на ці гроші. Вони не просто якісь товстосуми, які мають купу квартир. Ну, таке теж можливо. Але це, скоріше за все, такі самі люди, як і ви. Вони вам надають послугу. Так, ви платите за неї гроші. Так, ви можете вимагати отримати той сервіс, за який ви платите. Але ж це не означає, що вони, якщо вони здали вам квартиру, то вони ваші няньки. Це не означає, що можна їм не платити. Це не означає, що вони можуть чекати. Ні, люди, давайте залишатися чемними. І давайте дотримуватися умов того ж договору, який ви підписали. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь. І, звісно, пишіть в коментарях, які теми вам ще цікаві, які відео будуть нам корисні. Я сконсолідую інформацію і зробимо наше життя легшим. Шануймося!